Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на четвер, 7 лютого. Сьогодні дізнаємося, ким буде рік змії для людей, народжених в рік коня. Очікуються зміни в житті в кращу сторону, однак всі старання зустріти кохану людину приведуть до негативних результатів. Вас очікують щедрі подарунки та гарні фінансові надходження. Чого чекати від погоди 7 лютого на Закарпатті, ми зараз і дізнаємось.
На Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями, вночі місцями невеликий мокрий сніг та сніг, вдень часом мокрий сніг, дощ, на високогір'ї сніг. Вночі та вранці подекуди туман, місцями ожеледиця. Вітер південно-західний з переходом вдень на північно-західний – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 тепла до 4 морозу, вдень 1-6 градусів тепла. В горах сніг, вночі та вранці подекуди туман, місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі місцями 5-7 морозу, вдень близько нуля.
7 лютого День янголів Анатолія, Віталія, Володимира, Григорія та Олександра. Вітаємо іменинників і не забудемо про основне місто Закарпаття. Отож, Ужгород у синоптичних передбаченнях.
Хмарно з проясненнями, часом невеликий мокрий сніг та дощ очікується в Ужгороді. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний з переходом вдень на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 морозу до 1 тепла, вдень 4-6 з позначкою плюс.
7 лютого 1795 року порт Хаджибей був перейменований в Одесу. А ми повернемося до Закарпаття. Отож, погода в гірських районах на 7 лютого.
Дощитиме у Великому Березному вночі плюс 1, плюс 2, вдень 3-5 градусів тепла. Буде похмуро і йтиме дощ у Перечині, вночі плюс 2, плюс 3, вдень до 4 градусів тепла. У Міжгір'ї дощ вночі з мокрим снігом. Температура повітря вночі 0 плюс 1, вдень 3-4 градуси тепла. Подібна погода очікується у Воловці. Вночі мінус 1, 0, вдень 2-4 градуси тепла. Невеликий дощ йтиме у Мукачеві. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 4, вдень 6-8 градусів тепла. Очікують дощ у Сваляві. Вночі плюс 3, плюс 5, вдень 5-7 градусів тепла. Похмура й дощова погода у Тячеві. Вночі плюс 2, плюс 3, вдень 5-7 градусів вище нуля. Йтиме дощ у Хусті. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 6, вдень 6-8 градусів тепла. Така ж погода очікується в Виноградові. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень до 8 градусів тепла. Невеликий дощ буде в Берегові. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 4, вдень до 8 градусів тепла. Очікують невеликих дощів в Іршаві. Температура повітря плюс 3, плюс 6, вдень 6-8 градусів тепла. Сильний дощ передбачають у Рахові. Вночі до 2 градусів тепла, вдень 3-5 з позначкою плюс.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.